Hi guys!
Усім привіт!
Ви на каналі Sweet Collection.
І сьогодні ми з вами розпакуємо Disney Doorables 9 серію.
Так.
Ось такі два чудові набори.
<laughs>
Звичайний, де може попастися нам 5 або 6-7 фігурок. І мега упаковку. Ну, вона не зовсім мега, вона не така велика, як інші, де 30 фігурок, тут тільки 15, і дві з них ексклюзивні.
Ексклюзивні.
Отож, два чудові набори 9 серії Doorables нас чекають.
Так. <laughs>
Так, розпочнемо.
Так, з меншої, стандартної, так. Тут, як завжди, представлений перелік, хто може попастися.
50 всього фігурок.
Так, в цій колекції.
З різних мультфільмів є звичайні, рідкісні і дуже рідкісні.
Так. <laughs> А також в цій серії є ось дуже-дуже-дуже лімітовані. Так.
<laughs> Продовжуємо.
<laughs> Так. Так, і розпочнемо.
Так, зламаємо двері.
Тут така спеціальна є такі от, я навіть не знаю, як їх назвати.
Угу.
<laughs> Так, перші двері. А, до речі, забула сказати, у нас тут 6!
6.
<laughs> Ви навіть не звернули увагу.
Так, ми так налаштувалися на розпаковку, що не помітили, що у нас тут 6 замість 5.
Так. Так, це дуже класно. І так, перший пакетик, 36 номер.
Так, і, до речі, пакетики такого червоного, красивого малинового кольору, як в 9 серії.
Малинового. Так, дуже красивого.
Ми вже 9 серію з вами розпаковували, тому це частина 2.
Так. <laughs> Так. Опа!
І тут у нас хто це, хто це? Тигруля!
Тигруля! Дуже класно він виглядає. І такий у-у. <laughs> Клас.
Він наспівує щось.
Та мені дуже подобається його поза. Він так лапку підняв.
Та ой, хвостик такий позаду. Тигруля, на тобі має бути увага.
Дуже класний.
Так, що ж, мені наступні дверцята я відчиню ось ці. Так. У мене пакетик номер 13.
13.
О, люблю це число.
<laughs>
Так, і тут у нас хтось маленький.
О! <laughs> Це Флік!
Це Флік.
Життя жуків.
Так, життя жуки.
Клас! Ой. <laughs>
Ось який у нас Флік.
О. Дуже красивий у нього колір. Вау. Мені дуже подобається.
Так.
Так, наступні.
Дверцята. Open, open.
<laughs>
О, я вже бачу пакетик. Номер 48.
Так, 48. І тут хтось такий досить великий, хочу сказати. <laughs> О!
О, Док Гадсон!
Круто! Вау!
Док, супер.
Дуже класно.
Це дуже чудово, що в цій серії нарешті дали, окрім, ну, тваринок чи то людей, дали от машини, авто.
Людей. Так. Дуже класно їх зробили.
Це
Тачки просто дуже класна франшиза піксарівська. Дуже класно, що її нарешті дали в Doorables.
так, наступні дверцята. О, чек-лист.
О, чек-лист. Та-та-та. <laughs>
Ну, ми вже позаду показали, в принципі, тут ситуація не змінюється. Єдине, що по кожному мультфільму окремо 40.
Угу.
О, вівсянка!
Ого! <laughs> Я в шоці!
Вівсянка!
Вау! Дуже прикольно вона виглядає.
І хвостик маленький.
<laughs>
Красиво.
Так, красиво.
Як на поганку, як на лиходійку.
Так. <laughs> Ой.
Ти її аж посунула.
<laughs> Так. Наступні двері. О, 25. <laughs> Тут також щось досить масивне в мене.
Можливо, знову тачки.
Було б дуже круто.
Ні.
<laughs> Ого!
Це... О, яка шевелюра!
О!
Нічого собі!
Це та сама мадам-співачка з душі. Не пригадую, як її звати. Доротеа, якось так. <laughs> Щось таке.
Та вона ще й рідкісна, дуже рідкісна.
Вона дуже рідкісна, вау! Ну, виглядає вона дуже класно, тримає в руках саксофон. <laughs> І шевелюра просто вау. О, і в неї прям нагадало мені трішки Круелу.
Так, кольори.
Чорно-білі тони.
Так, і останній пакетик з цієї коробки. Так.
Дороті її, мабуть, звати. <laughs>
Номер 8. О, Міні!
О! Це Міні з 30-х! Супер!
Міні!
Дуже класно вона виглядає.
Та оченята такі трішки по-іншому зроблені.
Так, так. Класно.
Так, ну що ж, тепер до більшої коробки.
Супер! Так. Трам-парам-пам-пам.
Так, дві ексклюзивні ми дістанемо в кінці.
Так, ось вони тут.
Спочатку розпочнемо
<laughs> Так, збоку. О!
Міні.
<laughs> Так, і інші персонажі. І ззаду, в принципі, так як в меншій коробці, перелік усіх, хто може попастися.
Ну і позаду вперед.
І тут також персонажі. <laughs> Так. І розпочинаємо ці величезні двері.
Відчиняємо.
Так.
О, вони отут уже відчиняються.
О!
Ось, а тут не відривати, тут згинати.
О. Так.
Хоча вони якось неправильно, мабуть, відривати все-таки.
Трішки якось їх. <laughs> Так. Так, я розпочинаю. Ой. <laughs>
Open, open.
О, супер.
Ого, такий маленький, через такі маленькі двері, такий великий пакетик.
Дверцята, так. Там були більші. Так, це в нас номер 2.
Угу.
І тут... Ого!
О, Альберто!
Альберто водяний. <laughs> Клас.
Прикольно. Очі дуже красиві, дуже красиво зроблені.
Так.
Трішки, мені здається, по-іншому.
Насправді. В нього також дуже класна зачіска. В нас тоді попався Лука. І в нього було в вигляді трояндочки, в нього також. Трішки по-іншому, але також дуже красиво.
Угу.
І хвостик тут. <laughs> Класно.
А, от я її не помітила, я думала, це нога.
І вушка. <laughs> В нього так хвостик з ногою йде.
Угу.
<laughs> Дуже класно. Не захотів наостанок він сфокусуватися.
Так, наступні дверцятка. Через такі маленькі дверцятка витягнути такий великий пакетик.
Угу. Важкувато трішки.
Я радше за фігурку переймаюся. Ось вона зараз вилізе без відкривання. 11.
11. Там щось синеньке, ніби просвічується.
А ти вже підглядаєш.
<laughs> О!
О, зовсім ні.
Кольори змішалися. О, це міні 70. Дуже класно вона виглядає.
Да, зібрати колекцію міні – це, звісно, щось. От на чек-листі можна поглянути.
Угу. О.
Ось. Дуже гарно. 20, 30, 40, 50, 70 і 80.
Так. Дуже класно.
Так, тобі наступні.
До речі, 70-ті звичайна і 30-ті також звичайна. Так, наступні.
Оп.
<laughs> Тут знову щось масивне.
47.
<laughs> Так, 47-й номер.
47. О, Фло!
О! <laughs> Клас! Дуже класно.
Дуже гарно виглядає. Супер. Мені здається, ще навіть покруче Дока Гадсона.
Вау. Просто. Так, оці крила в неї позаду просто. Дуже красиво. І передні колеса більш відкриті, а задні заховані. Дуже класно виглядає. Так, покладемо її біля дока. <laughs>
Так.
Я вже
26.
бачу пакетик. Так, 26, а ми міні не поставили поруч
<gasps> Зараз виправимо. <laughs>
ситуацію. І тут у нас Мулан.
О, Мулан! Оп. <laughs>
Мулан.
Ну так прям в дії.
Угу. Так, я міні переставлю.
<laughs> В русі. Так.
Ось.
Так. Наступні двері. Мега малесенькі. Просто.
Вони всі надто крихітні.
Може, я спробую ці. Вони такі малесенькі, що їх от якось важко запхати <laughs> навіть. Оце де пише. О, Боже!
Щось велике звідти вилазить.
До речі, там у мене знову щось дуже масивне. <laughs> Так, це номер 03.
У таких малих. Угу. Це якийсь морський монстр, напевно.
Я думаю, що це хтось з Луки хоче, то що Альберто був, здається, другий. О! <laughs>
А, це Джулія!
Супер! <laughs> Клас! Це її зачіска просто. <laughs> Пишна.
Угу. Дуже велика, дуже об'ємна. Але вона, ну, не зовсім так супер красиво зроблена, мені здається, в порівнянні з іншими.
Дуже класно вона виглядає. Ну так, трішки так. <laughs> О, покладемо її біля Альберто.
Так, тоді я відчиню ці дверцята, супер малесенькі.
О!
О, там щось невеличке, мені здається.
<laughs>
Так, 21.
Угу.
І це у нас о, душі.
Ого! 22. Душа 22.
О, потрібно було, щоб вона була під номером 22, а не 21.
Ага, до речі.
Трішки вони не подумали.
<laughs>
Стій.
Вона не хоче стояти. Так, наступні. <laughs> Ось ці.
Так, тут 7.
07.
О, ще одна міні.
О! <laughs> Класно, це з 20-х.
Так, помітно. В неї віки всередині промальовані в оченятах.
Сама перша. Дуже прикольно, до речі, я таке перший раз бачу. Бо ві, як правило, або не малюють в таких випадку Джулі, або, ну, якби так, як в тих міні.
Угу.
Зовні, а тут дуже цікаво так зробили.
Угу.
Дуже класно вона виглядає, спідничка в неї така прикольна. І тут в неї ще немає її фірмового бантику.
А, справді, на голові.
Так. <laughs> Так, покладемо її.
А тут в неї капелюшок, до речі.
Так, в 30-х. Ой, вона там впала.
Так, я потім поправлю.
<laughs>
Так, наступні дверцята.
Так. Зараз ми міні поправимо. Так, 30-й номер. І це у нас.
О! Це собачка з Мулан. Його, здається, братик називали. Тут пише Little Brother.
Я
Маленький братик. <laughs> Класно, дуже так цікаво він виглядає.
не знаю, але він дуже, дуже милий. Так, біля Мулан. Так, тобі наступні дверцята.
<laughs> Отакі цікаві. Вони мені завжди, якщо чесно, валізу нагадували більше, ніж двері. Ой. <laughs> О, тут чек-лист.
Чек-лист також.
Оп, оп. <laughs> Так, і тут 20.
Номер. Угу.
Такі якісь цікаві форми. Ого!
У-у-у, з душі.
<laughs> Так, це ж головний персонаж. Душею його звати... Зараз, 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 зараз. Джо.
Джо.
Так.
Містер Джо.
<laughs> Прикольно.
Так, іди до душі.
Вони так виглядають цікаво.
Наче неонові.
От я якраз хотіла сказати.
Так.
<laughs>
Велике щось.
Так, і дверцята маленькі.
Так. 28. Ще червоне.
Ого!
Мушу?
Так. Як він класно виглядає.
Мушу. Угу.
Прикольно.
Надто милий. Він як К і ще хтось в такому плані з такими оченятами, повністю залитими.
<laughs> Так, до речі.
Але дуже красиво. І колір дуже красивий.
Прикольно. Дуже класно.
І ріжки такі. Так, Мулан. Отримуй ще одного друга.
А він так позаду тигрулі.
Якщо він друг.
Так, тут такі цікаві малесенькі дверцятка. Ой.
Так, давай, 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 ти впораєшся.
Насправді дверцята дуже маленькі, як на ці пакетики. Так, тут 14. Ого!
І там гусінь.
Гусінь!
Теж колір дуже-дуже красивий.
Дуже класно він виглядає. Прикольно.
Угу. І блакитний, і салатовий дуже красивий. Навіть не блакитний, а бірюза б сказала.
Так, він насправді дуже красиво виглядає.
Так, давай вівсянку ми заберемо.
Так, треба його до фліка. <laughs>
Так, у мене передостанні дверцята.
Так. 19. Щось дуже малесеньке.
<laughs> Може, хтось із життя жуків?
Можливо. Мабуть, так і є.
О! Це принцеса Атта. Чи мені здається, її вже можна назвати королева Атта? Вона ж в кінці мультфільму стала королевою.
Як красиво пророблено ця фігурка, оці їхні тільця, ці їхні крильця, полосочки, і знову ж таки віки тут так мило, і корона, чи то пак тіара, ні, корона все-таки.
Крильця, та дуже класно. Дуже класно.
Так, іди до них. Так, і тобі останній пакетик.
Так.
Останні дверцята. Знову маленький і знову великий пакетик.
О, але тут вони якось так краще розкрилися. 37.
І там
О!
<clears throat> кенгуру.
Кенгуру із Вінні-Пуха, його звати... Зараз, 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 зараз.
Ру, здається.
Ру, мені також так здається, але зараз... Так, Ру. <laughs> Він рідкісний.
Прикольно. З таким капелюшком, панамка чи то.
Класно. Капелюшок, так. Дуже прикольно. Гарненький такий. <laughs> Так, біля тигрулі. І зараз ми ще покажемо Вінні і слоника.
Дістанемо. Так.
<laughs>
І нарешті ми дісталися до ексклюзивних фігурок цієї великої коробки.
Так.
І тут у мене слоненятко з Вінні-Пуха. І воно оксамитове.
Так, лампі.
Це спеціально в цій такій коробці от дали його оксамитовим, тому що є точно таке же слоненятко в цій же 9 серії, звичайне, не оксамитове.
Так.
Ось отаке воно у нас є в попередніх коробках було. Так, а це оксамитове.
Так, і ще Вінні. <laughs>
Та остання фігурочка.
Так. Дуже класно він виглядає. Мені здається, їм прям личить ця оксамитовість. <laughs>
Так, ну, звісно, це ж такі персонажі милі, пухнасті.
Так. <laughs> Він так класно ручки склав. Капелюх в нього льотчика.
Угу.
Дуже класно виглядає. Супер.
Так, ось. Стільки у нас різних фігурок з 9 серії, з різних мультфільмів.
<laughs> Так.
Ну, мені ця колекція дуже подобається.
Так, дуже класно.
Ну і, звісно, тачки це щось з чим.
Любов просто. <laughs> І мені здається, досить класно вони змогли їх зобразити в Doorables. В плані вони такі кольорові, цікаві, дуже пророблені. Тобто вони змогли жуків дуже класно показати.
Вівсянка так притусувалася до Луки і до Джулії, що я подумала, що це з одного мультфільму.
<laughs> Це точно. Так, супер.
Та, я також дуже задоволена і дуже рада, що в нас от стільки гарних, красивих фігурок попалося.
Мені дуже сподобалось. <laughs>
А вам дякуємо за увагу.
Так, всім до нових зустрічей.
Па-па!
Bye!